Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані.
На заході у вівторок четвертого квітня пройде сніг, подекуди з дощем. В Ужгороді цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – мінус два, найвища вдень – плюс шість. На півночі та у центрі переважно дощитиме, лише в Сумах, Чернігові та Полтаві опадів не передбачається. Нічна від плюс одного, денна до плюс тринадцяти. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі, в Криму мінлива хмарність. Температура повітря від нічних плюс чотирьох підніметься вдень до плюс сімнадцяти. На сході хмарно з проясненнями, температура в регіоні вночі від плюс чотирьох, вдень до плюс сімнадцяти. В західній частині країни у середу синоптики передбачають сніг, подекуди з дощем, лише в Ужгороді та Львові без опадів, вночі від мінус двох, вдень до плюс восьми. Дощі вкриють територію півночі та центру, лише в Сумах, за прогнозами синоптиків, без опадів, від плюс двох вночі до плюс шістнадцяти вдень. Дощову погоду синоптики прогнозують і у південній частині країни. Температура від семи до п'ятнадцяти з позначкою вище нуля. На сході також дощі, але над Харківщиною та Луганщиною в цей день без опадів. Температура вночі від плюс восьми, вдень до плюс дев'ятнадцяти. Дощ та мокрий сніг вкриють територію західного регіону у четвер. Температура повітря від мінус одного вночі прогріється до плюс десяти вдень. Мешканцям півночі та центру знадобляться парасольки. Температура повітря від шести до п'ятнадцяти тепла. День четверга принесе з собою дощі на територію південних областей. Нічна температура від плюс чотирьох, денна до плюс дев'яти. На сході України, за прогнозами синоптиків, дощитиме. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс восьми вночі до плюс п'ятнадцяти вдень.